Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні такий пасмурний день. Ось тільки-тільки зупинився дощ. Він йшов фактично цілу ніч і аж до 4:30 вечора. Зараз у нас 17:30, я вже їду додому. Сьогодні був гарний день, 3 огляди було. Напевно, що 2 автівки ми придбаємо, і це дуже, дуже класний рибний день, як я його називаю, тому що зазвичай з трьох можемо не придбати ні одної або максимум одну. Сьогодні придбаємо, скоріше за все, дві. Дуже крута Audi сьогодні була з пробігом 43 тисячі кілометрів 15-го року. Але сьогодні не про Audi, про ці огляди відео вийде окремо. Сьогодні про Megane. Megane, який я вам хочу продати. А значить, я зараз в Рівному, буду в Рівному тут ще днів 10. Тому вам пропоную вашій увазі автомобілі, і всі автомобілі, які будуть закидатись в групу, вони всі будуть в Рівному знаходитись. Тому, друзі, хто хоче, приїжджайте до Рівного, забирайте. Може переїхати до столиці по потребі, звичайно, без проблем. Але в даний момент ці автомобілі знаходяться в місті Рівному. Значить, що це за автомобіль? Renault Megane 2. Але не звичайний Megane, з трішки нетиповим по потужності двигуном і нетиповою КПП. Зараз всі скажуть, що тут нетипового, це Megane на шестиступці. Ні, не просто Megane на шестиступці. Це двигун, який не так часто зустрічається зараз на ринку на других Renault Megane. Це сьомий рік, автомобіль з Німеччини. Автомобіль має 249 тисяч оригінального пробігу. Ви всі знаєте, що пробіги у нас не мотаються. Автомобіль має механіку на 6 передач. І під капотом у нього К9К на 78 кВт на паливній Continental. В тому, в принципі, є дуже великий плюс цього автомобіля. Ви вже відразу зрозуміли, що це точно такий же ж двигун, який ставився на друге Кенго на шестиступці, на третій Меган на шестиступці до 2010 року. Хороший, ресурсний, на хороших форсунках і хорошій паливній. І якщо він вам цікавий, він знаходиться зараз в місті Рівному. А ззовні декілька фото я вам зараз поставлю. Значить, звичайний сірий Меган, 4 склопідйомники він має, має датчик світла, датчик дощу, має кондиціонер, звичайно, має шестиступочку, має доставлений Bluetooth, от його мікрофончик. Гарний салон комплектний, є шторка, є запасне колесо, є, в принципі, все, що необхідно. Непогана всесезонна гума на ньому встановлена. Гарний сухий двигун і знизу замінив я тут паливний, точніше повітряний масляний фільтр і оливу на Fulltech.
Full Tech Elf 5W30. В принципі, такий частковий сервіс автомобілю проведений, по ходовій автомобіль збитенький, ціна його 6 тисяч доларів, механіка на 6 передач. Сьомий рік, якщо він вам цікавий, друзі, сертифікат я якраз зараз пройшов. Цікава автівка з дуже класною витратою палива. Зараз, коли буде у нас дві смуги для руху, я вам спробую продемонструвати також його оберти на трасі. Чим цікава ця автівка, їх на ринку з механікою на 6 передач і з паливною Continental насправді не так багато. Я промоніторив на шестиступці, ну, небагато автомобілів, а свіжопригнаних фактично і немає. Тільки-тільки які приїхали. Значить, що розповісти? Фарбована арка, є подряпина на задній правій двері, незначна, їх декілька штук, там таких притертість. І є отакі моменти. Тут десь хтось витер дірочку, чи ліктем, чи ще чимось. І є на задній лівій карті теж декілька зацепів. Я показую так, як є. Для кого є проблема, що на автомобілі є якісь сліди експлуатації, на автомобілі, якому вже на секундочку 15 років, ну, друзі, нічого я з цим не зроблю. Тут автомобіль вибирався по принципу живе щеплення, живий двигун, живий кузов, жива ходова частина, живе щеплення і все решта. Тобто технічно і косметично автомобіль гарний, але є сліди його використання. Датчик світла, датчик дощу працює коректно, зеркала підігріваються, кондиціонер працює. Я вже сказав, під капотом сухо, в багажнику чисто, в салоні теж чисто, оригінальні лежать такі гумові коврики універсальні, вони будуть і на зиму, і на літо. Ну, з того, що я би замінив би ще в автомобілі, це, напевно, ГРМ, можливо, масло в КПП, так як вона 7-го року. Думаю, що я би теж замінив. І, можливо, перезаправив систему кондиціонування новим масельцем для того, щоб компресор почував себе трішки веселіше. Думаю, що тут воно заправлялось, ну, немає розуміння, коли заправлялось, тому треба перезаправити. Він вмикається, він працює, фріон присутній в системі, просто треба перезаправити. Тому так, є тут, звичайно, що ЄСП, є система курсової стабілізації, так звана, акустичне лобове вітрове скло встановлено. Ну, бачите, коректно працюють у нас двірники. Тому так. Друзі, чим цікава ця автівка, я вже сказав. Це, ну, по-перше, тут витрата цієї автівки, ну, прямо таки дуже адекватна. От Рівне, бачите, я їду зараз в Рівне, з Рівного точніше. Туди і назад я з'їздив, у нас витрата 4,5 літра на 100 кілометрів. Так, звичайно, тут в нас майже немає двох полосок і швидко їхати немає де, але навіть коли я їхав ділянку зі швидкістю 100, 130, То витрата була все одно 5,3 літра. До речі, досить таки економічно, як для важкого такого автомобіля. Megane 2 суттєво важчий за третій, майже там щось район 100 кг. Мені здається, я не пам'ятаю точно, але треба порівняти буде. Район 100 кг він важчий, це такий важкий, довгий автомобіль. І витрата 5,3 – це класно. Ну, а якщо будете їхати 90, прямо пенсіонер режим, думаю, що 4,5 це буде реальна витрата цього звіра. Тому так. Ну і, звичайно, максимальний плюс – це вивченість цього двигуна, це його ресурс і це те, що на нього є всі запчастини. Ну і я вже сказав, що тут все сухенько. І під капотом, і знизу, і ходова тут адекватна, як на його вік, не ржава така, щоб не зношена. Хороший, живенький, збережений. Так, ну, перший тест 130 на 2500 обертів. От я фіксую. 130, 2,5 зараз ми йдемо. В автомобілі тихо. В чому плюс дизельного такого Мегана? Це для тих людей, які багато їздять по трасі. По-перше, витрата, по-друге, він вивчений, простий. І ви будете їхати собі 130 і не будете втомлюватись. Це дуже важливо, тому що акустичний дискомфорт на бензинових 1,6, він реально великий. Але якщо вам потрібно автомобіль для міського використання, тоді моя думка, що вам потрібна бензинова автівка все-таки, якщо майже завжди місто. Якщо така змішана модель використання і місто, і село, і трішки траси, то в принципі дизель вам підійде також дуже гарно. Так, заходимо на смугу, на дві смуги руху. Тут можемо дати перцю цьому Мегану. В нього залито зараз хороше паливо, олива поміняна, замінена, тому, в принципі, хвилюватися нема про що. І спробуємо зараз. Ух, він їде. Друзі, набирає він класно, і тут така, ну я вам скажу, дебела тут гірка. Набирає він дуже круто. Так, ну давайте спробуємо 3000. Це буде такий тест. Скільки ж в нас буде обертів? Точніше, який же ж в нас буде показник швидкості? 130, 150. Ну, ви знаєте, 155. Я відверто сказати думав, що буде 160 все-таки. Але ні, в нас 155 при 3000 обертів. Сотня. Сотня. На сотні, чесно вам скажу, некомфортно їхати, мені здається, шостою. Я точно не пам'ятаю, але здається, що так.
Ну і взагалі в ньому швидкість відчувається так досить не сильно, тому, в принципі, їхати ним 100, напевно, буде по трасі важко, так як в дизельному автомобілі тихо на такій швидкості, немає ніякого звуку двигуна і, ну, ти нічого не чуєш, тому, в принципі, це здається досить повільно і, напевно, на швидкості 90-100 можна і заснути. Тому, напевно, оптимально для нього це 120-130. Отак. Він на такій швидкості 100% буде економічний. Так, механіка у нас вимкнена шоста. Сотня. Блін, ну це зовсім повільно для нього, чесно. Десь 950, 970, можливо, 1950-1970 обертів. Ось так. Ну, 110. 110 це 2 100 з копійками. 120. 120, так, сорі. 2350 десь в цьому діапазоні. Ну, а 130, я вже казав, це 2,5, це оптимально. Тоді витрата буде 5, 5,3. Думаю, що до 5,5 на повністю завантаженому буде автомобілі. Ну, тому так. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Якщо вам цікавий цей Renault Megane, він коштує 6 тисяч доларів. Він знаходиться в мене в місті Рівному. Найближчих декілька днів буде тут. Якщо потрібно вам його загнати в інше місто, наприклад, і ви готові за це доплатити водію, який туди поїде, і скинути резерв, тоді можете набрати, можемо обговорити з вами всі деталі. Не знаю, дорого, дешево, напишіть, будь ласка, як для вас ця ціна. Хочу сказати, що, напевно, немало. Можливо, десь на ринку є і третій Меган за такі кошти, але, ну, невідомо, з яким він буде точно пробігом. Всім добра, всім пока.